Волонтери Олександр та Ігор Петрович перетворюють вживані газові балони на бандеропічки. І з настанням осені вони знову потрібні нашим захисникам.
Балони. З них треба спустити газ і заляти водою. Без цих кроків не можна робити, бо це буде вибух. Далі робляться дверки, робляться ніжки, вирізається димохід. Я за професією, за своїм фахом зварювальник. Ігор Петрович також зварювальник. От ми стали, поступила задача зробити. Зараз робимо.
Такі бандеропічки не лише зігрівають, з їх допомогою ще й готують їжу, гарячі напої і навіть сушать одяг та взуття. Більшість буржуйок роблять горизонтальними, адже такі більш практичні.
В основному ці буржуйки йдуть на другу, на третю лінію оборони, тому що на передові потрібні дуйчики, які не, не дають диму, не дають тепла, не показують, де позиції наших військових. А друга, третя лінія, там знаходяться наші військові, вони просять буржуйки, блокпости так само.
Частину вже готових буржуйок віддають волонтерам підприємці.
Вони власною ініціативою знаходять їх, ну, з нами спілкуються, яка саме потрібна для військових. І вони вибирають, наприклад, пару там моделей буржуйок, закупляють, привозять їх нам, а ми в свою чергу передаємо їх на передові позиції для наших військових. Тут закривається желізна, желізом, да, і купляємо труби, димоход, виводиться димоход. Тобто вона практично готова. Тут всередині камінь шамот, який тримає тепло, тобто не потребує стільки багато дров, її розігріли і вона тримає тепло.
Від початку осені у зону бойових дій передали близько сотні буржуйок. Волонтери говорять, запитів від військових з кожним днем більшає. Тож нині для виготовлення пічок потрібні газові балони, сталеві труби, залізні кутики, електроди.
Просимо всіх небайдужих хмельничан, в кого є газові балони, які стоять на дачах, які стоять там в підвалах, які не потрібні, ви можете допомогти зігріти наших бійців, які знаходяться там і захищають нас, бережуть наш мир, нашу цілісність і наш спокій.
Привозити деталі для майбутніх буржуйок можна за адресою Кам'янецька, сімдесят шість. Так само можна підтримати волонтерів коштами. Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.